10 років, коли був пролікований перший пацієнт в TomoClinic. 10 тисяч пролікованих онкопацієнтів. Обладнання, яке було встановлено у 2015 році, надало можливість нашим лікарям, нашій команді вивчити все, що може сучасні технології в лікуванні онкопацієнтів. Через 10 років TomoClinic прийшов до того, що ми змінили обладнання, використовуючи найсучасніші технології, найсучасніші досягнення. Сьогодні ми маємо величезну кількість ефективно пролікованих пацієнтів, величезний досвід. І через 10 років ми прийшли до розуміння, що технології пішли вперед, і обладнання вимагає змін. І сьогодні ми встановили і запускаємо новітнє обладнання Elekta Versa HD, яке дозволить нам ще більш якісне, ще більш точніше і безпечніше лікувати пацієнтів. Комплектація, яка зібрана в цьому обладнанні, є топовою і зібрала всі технології, які дозволять нам точніше лікувати пацієнта. Я дуже часто використовую слово «точніше», тому що це все відображається на якісті життя пацієнта після лікування.